Любі друзі, до вас за запитання. Вийшли на грядку з капустою і наблюдаємо таку картину, можливо, ви бачите. Ось такі комахи, ось такі на капусті. І дуже багато їх літа. Ось можна пройтися. Дивіться. Ось скільки їх. Літає багатенько. Капуста гарна, ну ми таке ще не бачили. Що це може бути? Ось бачите? Воно вон. Ось така комашка, бачите, ось полетіла. Що це може бути і як з цим боротися? Чи є щось для оприскування? Це не білокрилка, але саме на капусті. Капуста якраз ось-ось буде в'язатися, а щось біля неї літа. Підкажіть, будь ласка, буду вдячний в коментарях.